Довбуш герой, герой гуцульський, герой український, герой європейський, герой світовий. Тому що такі люди, як Довбуш, як Робін Гуд, це ті люди, які фактично провадили боротьбу за гідність людини. А це є те, заради чого Христос прийшов на землю. Кожен з цих героїв діє по-своєму і тим інструментарієм, який є в його руках. Довбуш – це та людина, яка бореться зброєю, бо проти його народу була застосована зброя. Як гуцула зробили рабом, чи принаймні намагалися робити зброєю, і відповідь збройна.
То є моє горе. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Ну, найперше, якщо про Довбуша, як про легендарного чи реального, ми знаємо дуже відому пісню про Довбуша, скрізь її співають. Насправді, відомий дослідник, етнограф, професор Грабовецький говорив про те, що в оригіналі слова звучали інакше, щоби Космач не минути, в Криворівню повернути. Просто потім видно, там кути, минути зримувалося, та так з'явилися кути. Насправді Довбуш в кути не ходив. А що він там мав робити? Там і це було прикордонне поселення, де в основному жили вірмени, поляки і євреї. Українців і мало було там насправді. Такий торговий центр був, він не мав що там робити. Довбуш там був, де боліло, де треба було рятувати людей. Тому він був тут, між Криворівнею і Космачем. Бо це насправді дуже близько. То через верх так легонько за 5 годин з Криворівні Космач іде. Тому, думаю, що в цій пісні варто би відновити ті первинні слова, щоб Космач не минути, в Криворівню повернути. Тому що Дзвінка, чи Марія Дзвінчук, її родина була з Криворівні. У нас і до сьогодні в селі Буковець є Дзвінчуки, і не тільки, там є в районі, і на наших теренах є ці прізвища. Отже, це була Марія Дзвінчук, яка була однією з жінок Штефана, який, згідно тих переказів, заробляв тим, що одружувався на дівчатах, які мали непогане віно, посаг непоганий, і вони помирали бездітними. І вона була одною з... І було таке правило, воно було не юридично прописане, але таке між людьми, що якщо дівчина виходила заміж і не залишала діточок по собі, то посаг мав бути повернутий в родину.
Ну, і чоловік вже собі шукав, ну, наступну дружину. І так сталося з Марічкою, так? І, власне, родина, звідки почалося це гоніння, скажімо, на Штефана, від того, що Довбуш просто прийшов і сказати: Штефане, май серце, вже як так поступив з жінкою, що не є, як ти доведеш, що жінка померла від побоїв чи ще щось інше. Не так то все просто було. Але Штефан, звичайно, не хотів цього робити, тому він Довбуша знищив. Версія така, що Довбуш знав Марічку. Він її побачив в Криворівні на храму в церкві. І він її симпатизував. Але про все інше говорити, я думаю, це вже не має значення насправді. Чи бачились вони, чи він тільки мріяв про неї, а вона про нього. Це не так важливо насправді в цій ситуації. Бо можна ніколи не володіти людським тілом, а бути з людиною одним цілим. Тому все-таки, ну, до душі прихильніша версія, що це була симпатія Довбуша. Ну, молодий чоловік, 45 років. Там є різні думки про те, що був одружений, потім його заслали. Ну, яка там коротенька історія, власне, за Саніним, так? Що Довбуш працював там в Печеніжині, де черпали нафту в цих колодязях. І хто там працював, це був смертник, тому що легені згорали від випарів нафти. І туди, як правило, заставляли до праці там тих, хто чимось провинився, або треба було владі когось там задушити людину, так? І він попав у ту яму за щось там. І він звідти втік, і його зловили і відправили рекрутом до війська. І військо він час даремно не тратив, він навчився воювати, став добрим військовим командиром. І втік знову ж таки з війська, і прийшов і створив загін бойовий, нормальний бойовий загін, який міг воювати. Ну, а якщо ти вже був ув'язнений, засланий, у військо відправлений, то яка сім'я? Звичайно, що в той час вже як такої сім'ї він не мав. Він її не міг просто мати. Я не можу сказати, чи багато, але були точно. Ну, наприклад, Параска Плитка «Горить світ». Передня чітко каже, що вона є потомок опришків. Так, від Гурія, так, який був один з довбушівців. Ну, у нас в книжці є метричні книги, є запис про такого Симон Валуй. Це один з опришків Довбуша, який помер у віці 110 років. Тобто, коли Довбуш загинув, йому було 75 років. Такий опришок. Так. І він в Криворівні похований у нас на цвинтарі. Я думаю, що у нас мало бути достатньо. Чому? Так думаю, бо дух Криворівні такий, він сьогодні таким залишається. Чому, коли Довбуша знищили, його тіло було поділено на 12 частин, і Порозвішано по всій Гуцульщині, одне з місць – це Криворівня. Тобто вішали ці останки там, де треба було когось залякати. Значить, наше село було таким. Звичайно, дехто може сказати про камінну душу, багато що можна говорити, про опришків як таких. Але людина зривається, людина немічна. Так само сьогодні ми прожили Майдан. Це дух Довбуша, без сумніву, піднявся. А хтось до сьогодні хоче з нього використати в різний спосіб, або зневажити і тому на ньому заробити для себе якісь бонуси, або свого часу хотів навіть щось заробити на тому, або на війні зараз так само. Тобто диявол завжди хоче Божу ідею знищити. Я думаю, що якби Довбуш не був героєм, тобто якщо б його не рухала любов до рідного, не просто до жінки, взагалі до рідного, він би не зміг так діяти, він би не мав підтримки, він би так довго не протримався. Чому Довбуш герой? Ну, тому що легенди, скільки придумали, про розбійників легенди не складають. Легенди складають про героїв. І коли Гнат Хоткевич поїхав до гуцульським театром до Москви, і коли вийшли наші люди на Красній площі, і хтось місцевий сказав, що ви перші гуцули тут, то один поважний газда, учасник цього театру гуцульського, Гната Хоткевича, сказав, ні. Каже, а хто тут був з гуцулів? Він каже, Довбуш був. А він каже, звідки ви знаєте? А відповідь проста, він каже, Довбуш скрізь був. Тому це не тільки герой, знаєш, це той, хто є скрізь, це уособлення душі гуцула. Краще раз літати з соколом в Карпати, ніж вічно страждати в ярмі чи стогнати. Наші люди, насправді, це, що називають церкви в горах, так, такі скальні виступи. Зараз їх називають довбушими церквами. Колись казали просто церкви, а потім, коли вже після появи Довбуша, почали говорити про довбушеві церкви. Тобто, знов-таки пов'язували діяльність Довбуша з сакральними моментами захисту людини, гідності людської.
Наші люди то є вівці. Їх курва доять, здирають шкіри, а вони між собою ворогують.
До речі, про Довбушеві скарби. Є церкви Довбушеві, наприклад, Нижній Вербіж. Церква, старенька церква Довбушева, так і кажуть, що хтось, кажуть, ніби скарбник з опришків Довбуша, ці гроші, які були, він вклав у церкву. Це мені більш правдоподібно, ніж там якісь десь щось заховане під камінням, там сторожа, як не змія, то ще хтось сторожить, там закляття, ще щось таке. Взагалі так, якщо є насилля, якщо є кров, то вона вже, і тим більше, якщо це кров і насилля за гроші, То вона вже на собі печать цього негативу несе, цього прокляття. Тут не треба заклинати. Воно само по собі це енергія, це річ, наповнена негативною енергією, енергією смерті. Кожне слово воно має своє значення. Ну, вживемо це слово. Забирав гроші, які нечесним способом лягли в кишеню пана. Чи можна це робити з огляду на закон про приватну власність? Не можна робити. Але чи закон про приватну власність співпадає з євангельським завжди? Яким чином ті кошти здобуті? Яким чином ті кошти здобуті, так? Тобто, все-таки принцип Божий полягає в тому, щоб багаті ділилися з бідними, а не робили їх ще біднішими. В цьому якраз стоїть питання. Тому я, звичайно, я не є прихильником такого способу вирішення питання соціальної рівності. Але коли люди загнані в кут, коли проти них діють абсолютно і безперестанно беззаконно, то чи можна тоді вимагати від них виконання закону? Довбуш загинув у 1745 році. Нашу церкву побудували в 1660-му, а на це місце перенесли в 719-му. Я думаю, що він тут не один раз був. І тому, звичайно, бачив ці старі ікони, які є в нашій церкві, які є 300 років. І тому ми зараз також можемо дивитися на ті ікони, на ті зображення, особливо корони над іконостасом. Тому ми, коли заходимо в церкву, ми реально можемо перебувати в атмосфері такій внутрішньоцерковній, в якій був Довбуш. Це важливо. Це нас зближує, що це не просто десь колись далеко, а тут, і це є сьогодні, бо Довбуш був скрізь, і є скрізь. Є така версія, цю версію про його брата я чув від Олеся Саніна. Є думка така, що все-таки це зробив його брат. А в пісні цей момент, як співається про смерть, як поцілив праве плече, а з лівого кривця тече. Неможливо прострілити людину так, щоб сюди попавши, звідси кров текла. Тобто Штефан цілив то вправе, але куля пішла вліве, там, де серце. Найсправжніше зображення, яке є в церкві, яке ніколи не було реставрованим, так, це є корона над вівтарем, над іконостасом. І це корона Богородиці. Бо була така традиція зображати в богородичних церквах над іконостасом корону Богородиці, показуючи, хто тут є царицею в цьому храмі. І коли Довбуш молився в храмі, мабуть, він дивився на ту корону і, мабуть, міг думати про те, хто є царем цього світу і хто має право в цьому світі царювати, і як царювати, і що таке царювати, і хто такий цар. Бо якщо взяти значення слів, які використовувалися в нас, то первинним нашим словом було вождь. І слово той, хто веде. Цар – це був той, хто веде, хто йшов попереду, хто наражався на найбільшу небезпеку, хто захищав свій нарід, своїх людей, хто захищав посліджених, тих, хто не може захиститися.
І тому, можливо, це також його десь надихало на те, щоб діяти якраз не як володар гір і лісів, а як син, той, який захищає маму, сестру, молодшого брата, старшого дідуся з бабусею. Дивишся на Шептицького, велета такого величезного, і думаєш, мабуть, всі лідери церковні мали би бути такими. Так? Але я знаю священників невисокого росту, які потужно працювали в підпіллі, які багато молилися, які були гнані. Ну, мабуть, як для картинки Довбуш мав би бути такий моцний, великий. Я просто думаю, що він був симпатичний. І зовнішні його риси вже ніякого значення не мали. Біля нього хотілося бути. І хлопцям, які з ним пішли у гори, і дівчатам, які відкривали йому назустріч своє серце, і тим людям, яких він захищав потім, які бачили, що в цих очах, в цій душі, яка живе в цьому тілі, незалежно яке воно є за формами, це та душа, яка може захищати. Я думаю, що це, мабуть, найголовніше, що в нього було. Я дуже хочу, аби ви були довбушевого духу. Бо сьогодні такий час, що сьогодні довбуш не лише в штанях, а в спідниці ходить. Тобто я думаю, що це не є ознака статі. Зараз той час, коли ми маємо всі гідність свою боронити як людини. І тут і хлопчики, і дівчатка в однаковій мірі можуть до цього послужитися. І наш Майдан, наша війна, особливо волонтерський рух, це нам показує. І я маю дуже велику приємність, що дехто з майданівців, з воїнів, і серед них і дівчата приймали тут хрещення в нашій церкві. Після осмислення свого життя на Майдані чи на війні. І я в їхній особі бачу довбушів сьогоднішнього дня, їх дуже багато. І ще важливо, що довбуш сьогодні ходить не лише з автоматом і не на танку, хоча і там також. Він ходить із камерою, ходить із диктофоном, ходить з мікрофоном, в різний спосіб, в будь-який спосіб, в який ми воюємо за себе, як за гідний образ і подобу Бога, це все є довбушівство наше сьогодні.